Рішенням Житомирської обласної ради керівники ансамблю Тетяна Іванівна Гузун і Михайло Семенович Гузун нагороджені найвищою нагородою нашої області, почесною відзнакою «Честь і слава Житомирщини».
Такою урочистою миттю розпочався 39-й звітний концерт хореографічної школи «Сонечко».
Михайло Семенович Гузун.
Цьогоріч дружня сім'я Гузун здобула не одну нагороду, проте найбільш шанобливо ставляться артисти до головного призу – Павла Вірського.
Гран-при уже в течение 5 лет самому главному приза на Украине Павла Вирского. 5 лет подряд гран-при, поэтому мы гордимся, что являемся лучшими на Украине. Знаю, что есть Сонечко. Вот сегодня, например, 20 человек с Киева приехали на наш концерт специально видеть, смотреть солнышко.
Яскравим святковим хореографічним дійством ансамбль «Сонечко» освячує і благословляє своїх випускників у свідоме, творче і самостійне життя. Вихованці школи – справжні артисти, які підкорюють будь-яку аудиторію як в Україні, так і за кордоном. Молодші учні школи поділилися з нами планами на майбутнє.
Дуже подобається танцювати сонечко. Я дуже хочу попасти, ну, випуститися із сонечка і отримати, ну, грамоту і стати вчителькою.
В школі хочу вивчитися, поступити до Польщі.
Багато відомих облич побачили у глядацькому залі. На концерті вони були як батьки, вболіваючи не тільки за розвиток школи, а й за творчі здобутки своїх дітей.
Школа унікальною була, і вона і зараз залишається унікальною у нас в Україні, тому що повний курс навчання проходять вихованці цієї школи, спеціальна програма. Подібних шкіл в Україні немає. Ну, честь і хвала Гузунам, Михайлу та Тетяні, які цю школу створили, от, і які на такому рівні підтримують її статус.
Я закінчила хореографічну школу "Сонечко", але я вже вибрала для себе іншу професію.
А яку саме?
Я зараз навчаюсь в коледжі культури на факультеті кінотелемистецтва.
Випускники «Сонечка» у тригодинному звітному концерті продемонстрували маленьку модель життя зі своїми емоціями і переживаннями.